Ну і в аутсорсингу постійно треба вчитися новому, тому що навіть я, працюючи головним бухгалтером і маючи достатній стаж роботи, ну, це там двадцять п'ять років у мене було, коли я пішла на аутсорс, ну, двадцять п'ять років досвіду. Коли я прийшла на аутсорс, коли приходять нові клієнти, і знову це взагалі завжди нова книга, знаєте, хтось любить читати, мабуть, а це у мене точно, що нове, нове підприємство як нова книга. Треба його дослідити, вивчити, познайомитися, прочитати і подивитися, чи тобі цікаво, чи ні, чи взагалі починаєш читати і закриваєш, тому що ми не з кожним починаємо, продовжуємо працювати. Наприклад, з кимось познайомилися, щось там не так воно, там не зійшлися, і ми просто розходимося. От, тому бухгалтерський аутсорсинг, мабуть, він саме для бухгалтерів таких, які от не люблять одне й те саме робити. От, мабуть, перша така навіть для себе визначення, подумати, от ви на роботі, ви там чи там, там працювали, чи на одній роботі працювали. І от вам, як вам комфортніше робити одне й те саме, що ви от знаєте, прийдете на роботу, ви знаєте, що ви зараз будете робити. Там виписки банків рознесли, звірили оборотно-сальдову відомість по триста одинадцятому рахунку, щось поскладали в папочки, щось там ще, і це вам нормально, то може, ну, така сама робота вам підходить. Бухгалтерський аутсорсинг, він не про то. Приходиш, плануєш, ти будеш щось одне робити, а сів за стіл, включив комп'ютера і виходить, день пішов зовсім не, не так. І те, що ти планувала зробити вранці, ну, коли прийшла на роботу, ти будеш це робити після уроків, називається, в групі продовженого дня. О, тому, якщо так вам цікаво, то да, тому що приходиш, тут хтось дзвонить, то треба договір новий, то ще треба якісь документи, то, а то у нас тендер, а то у нас ер ер о ми новий ставимо, то треба, а то нам ліцензію треба нову зробити. Не то, що нову взагалі перший раз там ліцензію, ми, ми, ми придумали, нам треба новий вид діяльності, наприклад, керівник каже. Тому що всі ж розвиваються.